Guerlain – це не просто бренд, це легенда вже майже з двохсотрічною історією. Якщо ви колись тримали в руках флакони від Guerlain, ви точно знаєте, що в них живе дух Франції, класика та елегантність. І взагалі аромати бренду Guerlain – це про мистецтво. Я не назву себе великим герленоманом, хоча бренд дуже поважаю і все ж є декілька ароматів, які вкрали моє серце. Про них я вам сьогодні розповім і перед тим все ж нагадаю, що ви на каналі Наталка про парфуми. Дякую, що завітали, дякую за підтримку, підписку, вподобайку і запрошую в нову парфумерну подорож. Сьогодні в мене в руках особливий набір L'Art et la Matière з восьми мініатюр по десять мілілітрів без спрею із бутикової колекції Guerlain. А особливий цей набір для мене тому, що це подарунок моєї підписниці пані Оксани, тому він для мене безцінний. Саме цей сет називається Floral Harmony і включає в себе вісім ароматів, а саме Musc Outreblanc, Rose Chérie, Rose Barbare, Néroli Outrenoir, Joyeuse Tubéreuse, Herbes Troublantes, Angélique Noire та Cruel Gardénia. Ну а дев'ятий аромат під назвою Jasmin Bonheur я вам покажу бонусом. Після Reels в Інстаграмі багато людей написали мені в директ єдине запитання, де купити. Він точно представлений на офіційному сайті, а також ви можете познайомитися з бутиковою колекцією Guerlain, з цими ароматами в магазинах розпиву, ну, наприклад, ось тут. І так, перший аромат Musc Outreblanc, надбілий мускус в перекладі, або ультрабілий мускус, саме так. І ось вам піраміда, а я, як завжди, про свої відчуття. Цитруси, які є на початку, ті ж неролі, підсвічують мускус, додаючи такого тонкого, прозорого, майже ефірного сяяння аромату. Тобто на початку ви навіть почуєте певну дзвінкість. А далі чистота, але точно не пральня і не косметичка, хоча близько і десь навіть на межі. З розкриттям все більше відчуваються квіти. І асоціативно я би порівняла Musc Outreblanc з білосніжними рушниками готелю, випраними з кондиціонером. Тобто аромат такий very soft, clean, fresh. Або це могла би бути також біла шовкова сорочка. І до самого кінця Musc Outreblanc не стає для мене білим кремом, а скоріше розчиняється в білий кашемір. Схиляється до класичного прочитання чистоти за рахунок тих же білих мускусів, ніж до сучасної молекулярності. Тому я би рекомендувала цей аромат для тих, кому подобаються аромати, такі як Chanel тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім, або, наприклад, Narciso Rodriguez Pure Musk, або навіть більш квіткова Omnia Crystalline від Bulgari. Технічні характеристики озвучуватиму також для кожного аромату. І у Musc Outreblanc стійкість середня, а шлейф взагалі мінімальний.
Другий аромат Néroli Outrenoir, надчорні неролі, неролі з темною душею. Мій беззаперечний фаворит і аромат, який пахне на мільйон доларів. Побудований на контрасті світла і тіні. Цитрусово-чайний початок з головою провалюється в димну терпкість, гіркоту і розчиняється в солодких смолах. Для когось це буде максимально свіжо-цитрусовий аромат, для когось навпаки чайний і солодкуватий. Але без жодних але, це контрастний, сексуальний і магнетичний аромат. От уявіть, якби Том Форд випустив свої неролі Портофіно в стилі чорної орхідеї, оце був би характер Néroli Outrenoir від Guerlain. Це аромат, за який не шкода віддати чотириста євро. Обожнюю. Стійкість прекрасна, шлейф фантастичний. Ти мій номер один. Rose Chérie в перекладі «Мила троянда». Романтична пудрова троянда в парі із фіалкою та геліотропом. Можна сказати чітко, помадно-косметична композиція, максимально герлениста, максимально по-французьки і максимально не моя. Ви не подумайте, зараз аромат прекрасний. Він мені подобається, але на комусь поруч, тільки не на мені. Я, чесно, пробувала неодноразово, але не можу. Такий тип ароматів з фіалковою пудровістю і особливо, коли ще відтінок малини. А в даному випадку до фіалки з геліотропом Guerlain додали своїх фірмових бобів тонка і з'явилась така ніби мигдальна ціанідність або скоріше вишневість для мене. Я починаю з часом ловити гумову дитячу пустунку або е, лялькове волосся. Ну, це особливості мого сприйняття. І я не можу таке носити на собі, хоча на інших спокійно. І цей же відтінок романтично-рожевої фіалковості, мигдальної пудровості Guerlain неодноразово повторювали в своїх ароматах, в тому ж Insolence, в тій же колекції La Petite Robe Noire, звичайно, в більш комерційній інтерпретації трансформації. І, до речі, якраз аромати La Petite Robe Noire дуже популярні і цінують француженки, жінки Франції люблять саме такий тип ароматів. За межами ж Франції, от і, наприклад, для мене найулюбленіший аромат від Guerlain з люксових – це Mon Guerlain. Цю теорію, до речі, також підтвердив Олексій Краєвський, це тренер-менеджер Guerlain в Україні. І ось в цьому інтерв'ю, якщо ви герленоман, я вам дуже рекомендую його подивитися. Там він розповідає і про La Petite Robe Noire, і про вподобання француженок, і про Mon Guerlain, і з Анджеліною Джолі. Тому, я думаю, вам буде цікаво. А на останок, на завершення про Rose Chérie додам наступне. Це точно ваш претендент до знайомства, якщо ви втратили надію знайти зняту з виробництва феєрію від бренду Van Cleef та Arpels, Або шукаєте більш прозору Lipstick Rose від Frédéric Malle, ну або в цілому ось ці пудрово-фіалкові троянди, кокетки ваша любов, тоді, будь ласка, Rose Chérie. Ідеальна пора року, на мій погляд, для неї весна, але технічні характеристики можна було б і підкрутити. Шлейф у неї тендітний, ну а стійкість середня. Четвертий аромат Rose Barbare, вона ж троянда Варвар. І це повна протилежність рафінованої троянди кокетки Rose Chérie. Barbare з характером, вона трішки дикунка, трішки бунтарка, вона медова, шипрова, вона з краплиною альдегідів і пачулі. І це філігранна робота на тему класики і робота Франсіса Куркджана. Може, тому ця троянда Варвар для мене ніби не з племені Guerlain, але це точно ніяк не відміняє її краси. З одного боку, тут точно є відсилки до трояндово-медових шипрів в напрямку Soir de Lune Sisley. І в той же час Rose Barbare неповторна, вона пахне сама собою. Ви точно оціните аромат, якщо вам близький цей напрямок, якщо ви його розумієте. Інакше будуть коментарі в стилі ретро, мило або old school, ну і тому подібне. Бо тут є така характерна притаманна тілесність. І все ж я наполягаю, що Франсіс Куркджан робить найкрасивіші троянди, його троянди від кутюр. Cruel Gardenia, вона ж жорстка гарденія. Свіжофруктовий початок тут триває дуже недовго, і перші нотки такі соковиті, ну прямо гарні-гарні. А далі дуже швидко розквітає сама гарденія. І наступні трансформації всі відбуваються вже навколо квітки. Тут можна почути і її зелене стебло, ну і, власне, білі кремові пелюстки. Цікаво, що на блотері майже немає, а на шкірі я чітко відчувала грибний відтінок. І знаєте, чому вона все ж круел? При тому, що ніби чистий квітковий аромат, все ж звучання настільки кремове, густе, щільне, якщо так довго вдихати, то може задурманити. Ну, власне, тут і підкреслювали ось цю кремовість і густоту і санталом, і мускусом, і фірмовими бобами тонка. При цьому всьому, ну, чисто квітка. От я вдихаю гарденія гарденією. Жіночна, дуже елегантна, десь навіть з монотонним звучанням, і все ж чисто гарденія. Дуже багато є різноманітних гарденій в різних ароматах, але Cruel Gardenia ніби справжня. Стійкість в неї прекрасна, шлейф, не знаю, не носила так, щоб відчути шлейф, але мені здається, що він є і він буде відчутний.
Шостий аромат Herbes Troublantes або тривожні трави. Але я б сказала навпаки заспокійливі. Ну, хоча, зважаючи на їх ціну, то може й тривожні. Насправді це максимально свіжий, зелений, цитрусовий, майже ароматерапевтичний аромат. Я відчуваю щось на зразок чебрецю, точно м'ята, якийсь розмарин, апельсиновий цвіт, такий ультрасвіжий цитрусовий фужер. Все в ньому чудово. Але якщо ви придбаєте, наприклад, той же аромат Erba Fresca від Guerlain, який, до речі, перевипущений, його вже можна спокійно купити, в чотири рази дешевше, то буде вам те саме щастя. Красива робота, не маю ніяких заперечень. Якщо маєте зайвих чотириста євро, будь ласка, купуйте і насолоджуйтесь, але, але є альтернатива, і це Erba Fresca. Стійкість та шлейф у нього помірні. Сьомий аромат, і це Angélique Noire або Чорна Ангеліка, можна ще сказати, чорний дягель. Одразу кажу, що це мій другий улюбленець в цій колекції. І саме Angélique Noire я би хотіла у повному розмірі. Чим пахне? Травою, квітами і ваніллю, фірмовою герленівською ваніллю. Це саме те непрямолінійне прочитання ванілі, яке люблю і ціную, завжди звертаю увагу, ну, власне, і шукаю цей напрямок. Наприклад, так як в Gypsy Water від Byredo або Eau Duelle від Diptyque, там є і дерево, і ялівець, і трави, і це завжди цікаво, це хочеться вивчати, це хочеться слухати. От Angélique Noire саме такий, і з розкриттям в ньому навіть більше стає квітковості якоїсь. Ну, але фірмова герленівська ваніль, її ні з чим не переплутаєш. Ви знаєте, я нанесла цей аромат вперше, до речі, бачите, наскільки багато його вже тут немає, бо я його найперше почала носити. І в той же день зробила сторіс. Я вам зараз навіть зачитаю, що я написала, бо, можливо, знаєте, перше враження його повторити важко. Це ліс, в якому росте жасминовий кущ, пахне ванільними грушами і кедровими шишками. Блукаєш тим лісом і вихід знаходити не хочеш. Так для мене Angélique Noire і залишається тим самим зачарованим герленівським лісом. Дуже хотіла би повний флакон. Стійкості мені б хотілося значно більше і значно більше шлейфу. Ну, але традиційно, як мені вже здається, в таких ароматах технічні характеристики досить скромні, тим не менше я все йому вибачаю. Стоп-стоп, я забула сказати те, що хотіла. А порівнюють Angélique Noire часто із L'Instant de Guerlain. І, на мою думку, маючи досить старий випуск з фіолетовим дном і парфумовану воду, скажу точно, м-м, не схоже. Не схоже, не вірте і не шукайте заміну в L'Instant Angélique Noire. Тепер все.
Восьмий, останній аромат Joyeuse Tubéreuse або радісна, весела тубероза. Скажу вам, що для мене це не аромат монотуберози, а скоріше такий збірний квітковий букет, букет білих квітів. І в той же час гарно відчуваються пахучі зелені стебла, майже оксамитові, наповнені вологою. От зелене тут дуже гарно зчитується, особливо на початку. Тут немає індольності, якщо ви її боїтесь, але тут точно є впізнавана герленівська, що правильно, ваніль. Її тут дуже багато, аромат стає таким солодким, м'яким. Тут дуже все насичено, але м'яко. От, от справді м'яко. І він такий радісний, веселий, не збрехали, так і є. Але чим більше розкривається Joyeuse Tubéreuse, тим більше я тут знаходжу теракоти від того ж Guerlain. Ну, звичайно, Joyeuse Tubéreuse аромат прозоріший, тонший, можливо, більш такий вихолощений. Ну, але от вони для мене однаково сонячні. Тут у нас що, квіти тіаре з кокосом і жасмином, а тут більше лілії, жасмину та тієї ж туберози. В основі сантал, в основі мускус. І, звичайно, за рахунок санталу тут все пухнастіше, мабуть. Але обидва дуже герленисті, і якщо нема чотириста євро на Joyeuse Tubéreuse, то теракота прекрасний варіант. Стійкість та шлейф. Що можу сказати? Гарна стійкість, шлейф буде відчутний, не кілометровий, але відчутний. Ну і бонус, дев'ятий аромат Jasmin Bonheur або Щасливий жасмин з такою промовистою назвою. Ви знаєте, у Jasmin Bonheur такий потрясаюче красивий початок. Він яскравий, барвистий, фруктовий, справді абрикосовий. І цей аромат натхнений картинами Матіса. А Матіс, і це, до речі, вказано на офіційному сайті, художник, який вмів зобразити щастя на своїх полотнах. Всі оці абрикоси в жасминах, оця перша експресія, майже як на картинах Матіса, плавно перетікає в ірисовість і трансформується в такий класичний, до болю знайомий французький аромат. От парфуми, які ти ніби тисячу років знаєш, ти їх сто разів чув і не можеш згадати. А потім ідеш в коментарі, читаєш і розумієш, так, це схоже на алюр в туалетній воді від Шанель. І все ж вони схожі та різні. Ну, Jasmin Bonheur, скажу таки, він ніби легше, пухнастіше, м'якше, ну має ж він чимось виправдовувати свої чотириста євро. Ну, обидва прекрасні. Я не можу сказати, що алюр некрасивий, обидва красиві. Jasmin Bonheur такий, мабуть, більше грає в сторону сучасності. Він класичний, але позачасовий. Ну, для мене, чесно, обидва позачасові. Но все ж тут більш такі згладжені кути. В нього прекрасна стійкість і дуже гарний шлейф. Гадаю, що осінь його ідеальна пора. Як стане прохолодно, то тоді прекрасно звучатиме Jasmin Bonheur.
Підсумовуючи, скажу, що ці аромати як класичні п'єси у виконанні сучасного оркестру. Вони елегантні, глибокі, але не завжди прості для сприйняття. Це точно не історії на осліп, це про знайомство, діалог з ароматом. Мої фаворити – це Néroli Outrenoir, Angélique Noire та Rose Barbare. А ви прокоментуйте, будь ласка, який ваш, або напишіть, який аромат вас зацікавив. Не забувайте про вподобайки і підписуйтесь на мій канал, бо далі на вас чекає ще більше парфумерних історій. Ну а на сьогодні все. З вами була Наталка. Побачимось!